Мої вітання, ви дивитеся Кременчуцькі новини. Шкільні канікули подовжено на 2 дні. У міського голови великі претензії до мережі магазинів АТБ, а приватну телекомпанію «Візит» може бути повернуто у власність територіальної громади міста. Про це та інше далі у випуску. Залишайтеся з нами. Шкільні канікули подовжено на 2 дні. Таким чином дітей хочуть вберегти від ГРВІ та грипу. Сьогодні медики звітували, незважаючи на канікули, рівень захворюваності дітей на грип та ГРВІ досить високий. Статистично епідпорогу Кременчук не досяг. Втім, фактичні показники можуть бути і вищими, адже на канікулах довідка про хворобу школярам не потрібна, тож до лікарів звертається менше пацієнтів. Медики побоюються, що захворюваність різко зросте, як тільки дітлахів знову об'єднають у колективи. Зважаючи на це, посадовці офіційно вирішили відтермінувати початок навчання до середи 17 квітня. Усі медичні заклади Кременчука потребують капітальних ремонтів, констатує міська влада. Упродовж 3 років капремонтів зазнали уже кілька відділень міських лікарень. І у поточному році заплановані ремонтні роботи у першій, другій, третій, четвертій та дитячій лікарнях. Саме ці заклади від учора об'їжджає народний депутат України Юрій Шаповалов. Знайомиться з нагальними проблемами лікарень, зустрічається з медколективами. Сьогодні нардеп разом із профільним заступником міського голови Віктором Калашником відвідали дитячу і третю лікарні, а також Кременчуцький медичний коледж. Всі подробиці у Тетяни Андрієвої.
Всі три медичні заклади Кременчука, дитяча лікарня, третя міська лікарня та медичний коледж для зручності розташовані практично один біля одного в одному кварталі в нагірній частині міста. У супроводі профільного заступника міського голови Віктора Калашника та головного лікаря дитячої лікарні Миколи Пересипа сьогодні народний депутат України Юрій Шаповалов оглянув приміщення, які планується у цьому році капітально відремонтувати. Зокрема, на ремонт приймального відділення, відділення для дітей віком до 1 року, лабораторію та травматичний пункт було виділено з міського бюджету 2 мільйони 700 тисяч гривень. Оглянули вже відремонтовану дитячу реанімацію.
Ну, вы знаете, впечатления <clears throat> разные, да, то есть мы видели уже ремонт реанимационного отделения детского, вот, на первом этаже. Действительно качественно, действительно хорошо. То есть, ну, давайте так, простым языком говорить. Цивилизованные условия уже. Ну и в то же самое время мы посмотрели, в каком состоянии находятся различные детские отделения. Вот, это еще те времена, когда, ну, я еще в детской больнице лежал. Вот, то есть ничего практически не изменилось. Поэтому, конечно, нужно Выделение денег, нужно искать эти деньги.
У третій міській лікарні головний лікар закладу Вадим Українець з гордістю продемонстрував народному депутатові України Юрію Шаповалову нещодавно капітально відремонтовані і оснащені новою сучасною технікою відділення реанімації та операційний блок. Нейрохірургічне відділення могло похизуватися лише кількома палатами, відремонтованими за спонсорські кошти. Сумним і разючим контрастом після сліпучо-білої реанімації виглядало відділення кардіології. Мали місце обшарпані стіни, затерта підлога. Але, як запевнив Юрія Шаповалова, незабаром все зміниться.
На ремонт кардіології виділено загалом 6,5 мільйонів. В цю суму включає повний ремонт, повне переоснащення, добудова третього поверху, там, де буде розташована кардіореанімація, і буде одне крило віддано під розташування ангіографу, це сучасний апарат для діагностики кардіологічної патології.
Підсумовуючи побачене, народний депутат Юрій Шаповалов сказав наступне.
Вы знаете, тоже такое яркое двоякое впечатление. Вот, мы видели действительно новое, абсолютно новое современное отделение. Вот, мы видели то новейшее оборудование, которое там есть. И, конечно, огромный контраст после всего этого, когда мы зашли в ту же кардиологию. Ну, есть к чему стремиться. И, вы знаете, мы работаем одной командой, поэтому то, что, я считаю, делается, видно конкретные результаты. И я думаю, это видят кременчужане, то, что действительно в нашем городе о медицине думают и стараются сделать качественные, действительно необходимые ремонты в наших лечебных заведениях.
Крім ознайомлення з медичними закладами Кременчука, їх матеріально-технічною базою та нагальними проблемами, Юрій Шаповалов провів зустрічі із трудовими колективами дитячої, третьої міської лікарні та поспілкувався із викладачами і студентами Кременчуцького медичного коледжу. У своїх виступах народний депутат розповів про реформи у медичній галузі, говорив про роботу у Верховній Раді, довів до відома присутніх результати своїх зустрічей та перемовин із міністрами охорони здоров'я, екології і житлово-комунальної галузі та запевнив, що в міру сили можливостей і надалі працюватиме на благо Кременчука та його громади.
Міський голова обурений засміченістю прилеглих до магазинів мережі АТБ територій. Свої претензії він вельми емоційно висловив сьогодні на щотижневій апаратній нараді у міськвиконкомі.
Магазин на 101 квартале. Вот эти мусорные ящики там стоят. Постоянно возле них свалка мусора. Вокруг там такая зона зеленая. Они не хотят посадить цветы там. Вот эта остановка угол Пролетарская Первомайская, не испытывайте мое терпение. Я чувствую, я там получу инфаркт когда-нибудь. Вы видели, что там творится в воскресенье после обеда? Это просто не то, что тихий угол, это Деевская гора возле магазина.
Это какой-то ужас. Я понимаю, что там наши сознательные в кавычках жители ходят и кидают, но кто-то же должен убирать. Но если не будем убирать, там же это ужас какой. Это просто тихий ужас. Я вас прошу, субботу-воскресенье. Еще раз их предупредите, проконтролируйте каждую субботу-воскресенье. 3 раза в день, 4 раза в день. Они должны убирать эту остановку.
Прибирання раз на день прилеглих до магазинів АТБ територій, на думку мера, явно не вистачає. За словами Олега Бабаєва, прибирати навколо магазинів у вихідні слід не менше 3 разів на день. Такі зобов'язання має взяти на себе керівництво супермаркетів, а відповідним міським службам доручено контролювати санітарний стан цих територій. Приватну телекомпанію «Візит» може бути повернуто у власність територіальної громади міста, якщо таке рішення ухвалить Автозаводський райсуд Кременчука, де сьогодні відбулося перше засідання з розгляду справи за позовом комунального підприємства «Кременчуцька міська телерадіокомпанія». Думку про те, чому «Візит» має трансформуватися з приватної телекомпанії у громадську, сьогодні висловив міський голова.
С 90-х годов, лихих таких. Частной телекомпании «Визит» как таковой не существовало. Была задача руководителями города, руководителями предприятия сделать общественное телевидение. Туда были затрачены достаточно большие средства, средства предприятий, средства города. И после того, как я считаю, что руководством города в лице бывшего мэра Билана, который решил своим решением, а не решением сессии городского совета, перерегистрировать коллективное предприятие «Визит» в частное предприятие, это имущество перешло в руки семьи Мельник. Считая своим моральным долгом вернуть телевидение народу, считая своим моральным долгом сделать так, чтобы телекомпания «Визит» стала действительно городской, чтобы она стала собственностью каждого гражданина.
Розгляд справи триває. Сьогодні суд прийняв письмові клопотання сторін та призначив наступне засідання на 24 квітня. Ви дивитеся Кременчуцькі новини. До інших подій. Ще на одну незаконно встановлену будівлю у Кременчуці стало менше. Йдеться про торговельний павільйон на зупинці Героїв Сталінграда. До процедури знесення об'єкту залучили представників кількох відповідних служб міста.
Сьогодні на Молодіжному, поблизу зупинки Героїв Сталінграду, працівники комунального підприємства «Благоустрій Кременчука» протягом тривалого часу займалися демонтажем великого торгівельного павільйону з кафетерієм, встановленого незаконно.
Мы сегодня продолжаем работу по эвакуации незаконно размещенных объектов в городе Кременчуге. Сейчас мы находимся на площадке, где находится этот павильон. В прошлом году Мы демонтировали, эвакуировали незаконную площадку питейного заведения. Однако же <clears throat> хозяин вот этого павильона не захотел самостоятельно прибрать самовольно построенное помещение.
У грудні минулого року власника будівлі Юрія Найберга рішенням суду зобов'язали звільнити самовільно зайняту земельну ділянку шляхом добровільного знесення за власний рахунок споруди, встановленої капітально. У лютому 2013 року було відкрите виконавче провадження на примусове виконання рішення суду. Тому представники виконавчої служби взяли безпосередню участь в процесі демонтажу.
На сегодняшний день собственник этого строения Найберг, его обязано самостоятельно снести, но он этих действий не сделал. И, соответственно, государственная исполнительная служба выполняет действия согласно закону об исполнительном производстве.
Хозяин был предупрежден еще с прошлого года, когда начались вот эти все процессы. То есть он приходил в суды, он принимал участие в судебных процессах, и ему было дано предупреждение, чтобы он убрал. То есть сегодня истек срок, он самостоятельно не убрал вот это помещение, по-моему, в принудительном порядке будет сейчас все это убрано.
Правоохоронці забезпечували охорону громадського порядку. А перехожі схвально висловлювались стосовно ліквідації павільйону, де тривалий час функціонували бар із шашличною.
Конечно, правильно, потому что тут вечно и мусор, и тут собираются такие, знаете, люди не очень пристойные, то музыку какую-то ставили. Такое место, что оно торговле оно никак не подходит. Вот. Так что лучше, чтобы на чистенько было. Чем меньше таких киосков, тем лучше.
Многим людям оно мешает, и плюс плохая как бы репутация о нем идет. Поэтому как бы я думаю, что правильно.
У самому розпалі демонтажних робіт з'явився й власник даної споруди Юрій Найберг. Він категорично заперечував проти таких дій, перешкоджав роботі спеціалістів благоустрою Кременчука. Родичі підприємця також агресивно реагували і на представників виконавчої служби, і на журналістів. Незважаючи на те, роботи тривали. Демонтаж споруди здійснювали близько 20 робітників. Крім того, було задіяне спецтехніку, дві вишки, евакуатор, дві вантажівки, на які після опису майна завантажували все устаткування, що знаходилося всередині приміщення. Напіврозібрану будівлю повинні зруйнувати вщент бульдозерами.
Мы покажем, что в городе должен существовать порядок, закон один для всех, и незаконно размещенных объектов в городе не будет.
Мистецтво бального танцю – справа вельми нелегка. У цьому переконалися майбутні учасники четвертого благодійного балу. Нагадаємо, він відбудеться 25 квітня у рамках всеукраїнської благодійної акції «Серце до серця». Цьогорічна акція спрямована на збір коштів для придбання медичного обладнання дітям з вадами слуху. На одному з репетиційних вечорів побувала і наша знімальна група.
Серед бажаючих отримати майстер-клас по танцях міські посадовці, депутати міської ради, журналісти, студенти. Танцмейстер Анастасія налаштована оптимістично і встигає приділити увагу усім.
Спасибо огромное, в первую очередь, организаторам Венского бала за то, что предоставили нам эту работу. Все замечательные танцоры, все стараются, все вовремя, поэтому у меня лично претензий никаких нет.
Зосереджено відпрацьовує фігури вальсу заступник міського голови Кременчука Віталій Малецький разом з дружиною Мариною. Як завжди, все має бути на достойному рівні.
Сьогодні ми пробували танцювати віденський вальс. Це дуже складно, скажу, не все виходить, але ми будемо продовжувати, будемо ходити, будемо готуватися для того, щоб взяти участь у нашому благодійному балі.
Будемо продовжувати.
Не знаю, чи вийде в мене, але, в принципі, навіть якщо ми там не будемо танцювати, я думаю, що ці уроки, які ми візьмемо сьогодні в студії танцю, підуть нам на користь.
Хотілося б спробувати станцювати віденський вальс. В цьому танці я відчуваю кохання своє, відношення до свого чоловіка, всі ті почуття, які в мене є.
Особливо гармонійно виглядає пара в складі депутата міської ради Тараса Захарченка та начальника управління у справах сім'ї, дітей та молоді Ольги Усанової, яка минулого року удостоїлася звання «Королева балу».
Я все время считал себя таким хорошим танцором, потому что на всех мероприятиях, вечеринках, свадьбах выплясываешь и, кажется, очень хорошо танцуешь. Но когда попадаешь именно в зал, где профессионалы показывают, как правильно двигаться, я вам скажу, это очень сложно. Это почти как спорт. 2-3 минуты, и ты уже весь мокрый, и неправильно все делаешь, путаешь шаги, поэтому это очень непросто, но я мечтаю научиться.
Старанність нинішніх танцюристів цілком виправдана благородною метою.
Немає кордонів для тої людини, яка хотіла б здійснити якийсь благодійний вчинок, яка хотіла б навчитися танцювати, яка хотіла б зробити щось добре.
Сам бал и танцы – это такой красивый антураж, красивая такая вот оболочка все-таки для этого мероприятия. Основная цель этого мероприятия – это благотворительный вечер. В прошлом году вечер был посвящен детям, больным сахарным диабетом, а в этом году дети с проблемами слуха. Поэтому если мы в прошлом году, благодаря такому вот балу, вот именно благотворительному, собрали 21 тысячу гривен, и каждая копейка попала именно в ту семью, у которой такие вот серьезные проблемы, которые остаются один на один с такой ситуацией в жизни. В этом году, надеемся, мы побьем рекорд прошлогодний.
Залишається тиждень на останнє приготування до Кременчуцького балу. Тож поспішайте зробити все, щоб потрапити на бал та долучитися до благодійництва задля майбутнього наших дітей.
Цього тижня з'явились перші запрошення на благодійний бал, тому кожен бажаючий їх може отримати в офісі молодіжного парламенту або звернувшись за телефоном 351 06. Усі запрошення на бал є безкоштовними, але під час самого балу будуть знаходитися волонтери з скриньками акції «Серце до серця», і ви скільки захочете, скільки зможете покласти будь-яку суму в цю скриньку, це буде Тою ціною за відвідання благодійного балу. Ну і нагадаю, що, звісно, дрес-код балу він є трохи інший, відрізняється від інших заходів, тому запрошуємо жінок у вечірніх сукнях, бажано повної довжини, ну а чоловіків у костюмах, в рубашці, ну і при можливості з метеликом.
Події п'ятниці підсумовано, і вже з понеділка Кременчуцькі новини знову триматимуть вас у курсі подій з життя Кременчука. Гарних вам вихідних. Побачимося в ефірі. Щасти!